Цілодобовий марафон триває. Про останні події на десяту ранку розкажу я, Лілія Налягака. дванадцятирічна дівчинка загинула на Дніпропетровщині внаслідок атаки російських безпілотників. Як повідомили у Де Ес Ен Ес області, шахед влучив у житловий будинок у Самарівському районі. Щоб витягти людей, які опинилися під завалами, залучили майже тридцять надзвичайників та з десяток спецмашин. У Де Ес Ен Ес оприлюднили відео рятувальної операції. Місцеві жителі самотужки витягли з-під завалів дівчинку, яка згодом померла дорогою до лікарні. Ще одну дівчинку, шестирічну, дістали вже рятувальники. Вона зараз під наглядом медиків. Постраждали також батьки дітей, але від шпиталізації відмовилися. Троє людей постраждали внаслідок російської атаки у столиці. Вони лікуватимуться амбулаторно. Як повідомили в Київській міській військовій адміністрації, вночі у небі над містом зафіксували одинадцять ворожих дронів. Дев'ять з них знищили українські Пе Пе О. Два безпілотники локаційно втрачені. Унаслідок падіння уламків одного з дронів виникла пожежа на території бази відпочинку в Деснянському районі столиці. Є руйнування, пошкодження будівель та автівок. На місці працюють рятувальники. Загалом тридцять сім шахедів збили наші захисники під час нічної атаки ворога. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, окупанти запустили по Україні проти ночі вівторка сотню безпілотників. сорок сім дронів-імітаторів локаційно втрачені. Унаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина та Київщина. Півтори сотні ворожих повітряних цілей за час повномасштабної війни вдалося знищити підрозділу розвідки шістсот тридцять восьмого окремого зенітного кулеметного батальйону. Про це нам розповів боєць за позивним «Гламурний». Російські окупанти застосовують проти України дрони «Гербера», шахеди і фальш-цілі. Аби усе це приземляти, зенітникам потрібен пікап. Тож долучайтеся до збору. ку ар-код зараз на ваших екранах.
Ми <clears throat> збираємо на повнопривідний автомобіль типу пікап для наших мобільно-вогневих груп. В зв'язку зі збільшенням кількості груп виникла гостра потреба в даному типі автомобілі. Вогнева група в саму першу чергу це мобільність. Їм потрібно дуже швидко прибути на місце, точку, звідки вони відстежують та знищують повітряного ворога. Наші мобільно-вогневі групи працюють цілодобово, відстежують повітряні цілі, знищують їх.
Росія цієї ночі була під атакою дронів. Тамтешні пабліки повідомляли про роботу П П О на Курщині та Рязані. У Нижньогородській області гучно було у Дзержинську. Там розташований завод вибухових речовин, який уже атакували дев'ятого квітня. Одразу кілька вибухів прогриміло над Новоросійськом, що у Краснодарському краї. Там спалахнула потужна пожежа. Російське Ем Ен Ес інформує, сталося займання резервуарів із дизелем. Потому вогонь перекинувся на автомобілі. Осінт-аналітики пишуть про влучання дрона по нафтобазі. Загалом іще до опівночі, за даними Міноборони країни-агресорки, над їхніми територіями літало зо півсотні Б П Л А. Війна в Україні потрібна лише Росії, тож саме на Москву потрібно тиснути, аби змусити її завершити агресію. На цьому наголосив Володимир Зеленський. Він прокоментував пропозицію Путіна про триденне перемир'я з восьмого травня. І нагадав, що Київ ще одинадцятого березня погодився на американську пропозицію повної тиші. Натомість Росія постійно відкидає всі пропозиції, намагається обдурити Сполучені Штати та маніпулює світом.
Чомусь всі повинні чекати восьме травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати восьмого травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на тридцять днів, що було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії. Ми підтверджуємо цю нашу пропозицію. Залишається також пропозиція Америки. Росія знає, що робити і як відповідати. Припиняти вогонь реально. І ми вважаємо, що тиск світу, тиск Сполучених Штатів Америки може штовхнути Росію до саме такої відповіді, яка, яка потрібна.
Тиск на Росію найближчими днями посилять, щоб досягти припинення вогню. Про таке заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю виданню «Парі-Матч». Наголосив, наступні два тижні стануть вирішальними у спробах домогтися припинення бойових дій. І додав, йому вдалося переконати С Ш А у необхідності посилити тиск на Кремль, зокрема і запровадити у разі потреби нові санкції. І наостанок зауважив, багато в чому допомогла зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Ватикані.
Переговори про завершення війни у розпалі. Про таке заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю на онлайн-шоу Чарлі Кірка. Щодо їхнього перебігу, каже, іноді доводиться чинити тиск і обіцяти покарання, а часом навпаки ще й роздавати нагороди. Додав, розчарування є стосовно обох сторін конфлікту, від яких США очікували більших поступок. Головно тому, що Україна і Росія різняться у поглядах на те, яким має бути мир. У цьому інтерв'ю Венс також заявив, не вірить у перемогу України. Натомість боїться, що війна переросте у ядерний конфлікт. Не тимчасовий режим тиші, а закінчення війни. Так, на оголошення путінського перемир'я з восьмого травня відреагували в ООН. Речник генсека організації Стефан Дюжарік наголосив, війна має завершитися з огляду на міжнародне право та всі відповідні резолюції, а суверенітет і територіальна цілісність України повинні бути непохитними. Щодо участі у російській війні північнокорейських солдатів, Дюжарік відповів, будь-яка інтернаціоналізація конфлікту – неправильний напрямок. Понад півтисячі ударів по десяти населених пунктах Запоріжжя завдали окупанти впродовж доби. Про це в нашому ефірі розповів очільник області Іван Федоров. Пошкоджені будинки, автомобілі, гаражі та об'єкти інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Збільшилась кількість обстрілів за останні декілька днів. Їх більш ніж півтисячі. Також ми бачимо наслідки – це сімнадцять зруйнованих будинків, житлових будинків, цивільної інфраструктури, яку ворог зруйнував за останню добу. І також здебільшого залишаються беззмінними ті населені пункти, які ворог обстрілює. Це і Гуляйполе, це Оріхів, це і Степногірськ. Вчора це було ще і Біленьке, це населений пункт, який знаходиться на правому березі річки Дніпро.
Попри постійні обстріли у Запоріжжі, вперше від початку Великої війни зо два десятки дитсадків перейшли на повний робочий день. До офлайн занять повернуться близько тисячі дітей. Малеча навчатиметься, харчуватиметься і спатиме у підземному сховищі. Посадовці зауважують, такого досвіду немає в жодному іншому місті.
У харчблоку цього дитячого садка останні приготування. Гарячу їжу працівники закладу розкладають по спеціальних боксах та виносять малечі. На обід суп із цвітної капусти, гречка та грибні палички. На десерт – фрукти.
Що вам сподобалось? Кому суп, а кому гречана каша.
Мне гречка.
Гречана.
Мне тоже гречана каша.
Цей дитячий садок уперше від початку повномасштабної війни працює повний робочий день. Раніше заняття були онлайн. Торік, коли відремонтували укриття, старші групи виходили в день на три години. У новому форматі, кажуть вихователі, заклад збираються відвідувати близько тридцяти дітей.
Коли три години, це важко все встигнути: і заняття, і сюжетно-рольова гра, і самостійна ігрова діяльність, і художня діяльність, Зараз буде більше часу для цього, особливо старша група, вона підготовка до школи, їм треба адаптуватись.
Батьки теж задоволені.
Тут він з дітками і чомусь навчається ж, і розважається. Для мене буде більше часу, я коли буде повний день у садочку, переробити свої дорослі справи і щоб більше вже приділяти увагу дитині.
Усі заняття лише в укритті. Для цього сховок відремонтували, поділили на локації та обладнали усім необхідним.
Найпростіше укриття має зону для харчування, зону гігієни, куточок психологічної розгрузки, зону навчально-пізнавальну, творчу, ігрову, а також медичний кабінет.
Щодо прогулянок, усе залежатиме від безпекової ситуації. Поки вихователі займатимуть малечу вправами та іграми у сховищі. Цього тижня у Запоріжжі на повний робочий день перейшов двадцять один дитсадок. Тобто заняття офлайн відвідуватимуть близько тисячі дітей.
По кожному закладу було опрацьовано питання, скільки дітей може це укриття вміщувати, скільки ліжок, скільки місць для відпочинку це буде. Проведено було опитування батьків, отримані згоди від батьків на початок освітнього процесу у змішаному форматі.
Аби це стало можливим, у дошкільних закладах ще й організували безоплатне гаряче харчування. На обіди місто виділило вісімнадцять мільйонів гривень. Їжу до дитсадків привозять уже готовою.
Меню складено відповідно до постанови триста п'ятої, це, так би мовити, здорове харчування по Клопотенко, менше цукру, менше солі, все здорове, каші, білок, розраховано відповідно до вимог та стандартів дитячого харчування.
До осені місто планує збільшити кількість дошкільних закладів, що працюватимуть в повний робочий день. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Іспанія майже повністю відновила подачу електроенергії після блекауту. Про це повідомили в уряді країни. Транспортна мережа функціонує в повному обсязі. Енергетики працювали всю ніч. Разом із ними у штаб-квартирі головної компанії перебував і прем'єр-міністр Педро Санчес. Нагадаю, напередодні близько півдня раптово знеструмило Португалію. Без світла залишилися також окремі регіони Франції, Іспанії та Андорра. На вулицях міст згасли світлофори, зупинилося метро, не курсували потяги, а в магазинах приймали лише готівку. Влада Іспанії оголосила надзвичайний стан. А сьогодні проведе засідання Ради національної безпеки за участю короля Феліпе шостого. Причиною блекауту називають рідкісне атмосферне явище. Президент Євроради Антоніу Кошта заявив, ознак кібератаки немає.
Обійдемося без вашої нафти і зерна. Так Китай прокоментував торговельну війну зі Сполученими Штатами, пише Financial Times. У Пекіні вже підрахували: внутрішнього виробництва аграрної продукції та енергії вистачить, щоб задовольнити потреби населення. На додачу залишається імпорт з інших країн, із якими тарифних протистоянь поки немає. Натомість втрата для американців китайського ринку може бути дуже болісною, вважають фахівці. Приміром, два роки тому Китай закупив американського зерна на тридцять три мільярди доларів і ще на п'ятнадцять нафти, газу та вугілля. Нагадаю, проти ка ен ер у США діють найвищі імпортні тарифи – понад сто відсотків. На жодні переговори Пекін наразі не погоджується та висуває вимогу: Вашингтон має повністю відмовитися від нещодавніх мит. Сполучені Штати підуть на поступки у питанні тарифів. Як повідомила агенція Bloomberg, йдеться про автомобільну галузь. А саме Дональд Трамп планує знизити імпортні мита на іноземні запчастини для машин, вироблених усередині країни. Також обкладатимуть тарифами деталі для автівок, виготовлених за кордоном. Як зазначають автори публікації, зміна мислення у Білому домі відбулася саме тоді, коли президент готується до поїздки в Мічиган відзначати сто днів своєї каденції. А в цьому штаті найбільша концентрація автомобільної промисловості США.